Студія, всім дай Боже. Сьогодні в нас трохи львівська погода, дощить. І в нас пішов тиждень бех. Ще одна беха. І тут ще одна красивейша беха. Це взагалі золото. Мені прям дуже зайшла. Ой, дивіться, яка вона, блядь. Соска. Гарна. Має 2-літровий бензин. N42 мотор. Салон вообще просто сказка, не знаю. Оце от дерево, я лапаю кайф від таких білих салонів. Вообще бомбяо. Я тільки із-за того салона би її купив. <clears throat> Тут ми поміняли масла фільтра. Звісно, що безкоштовно, тому що масло з фільтрами було в нас придбано. Поміняли датчик розпредвала на вихлопі, зробили діагностику знизу, подивилися ходовку, подивилися, чи там нічого не мокріє, там все файно, бомба.